Форсунка Hana H2005 Rail розбірна, тип С, чорна. Форсунки Hana – це високоякісні газові форсунки, які характеризуються своєю надійністю і високою швидкістю роботи. Одним з основних переваг цих форсунок вважається хороша переносимість забруднень, присутніх у газовому паливі. Форсунку можна повністю розібрати, вивернувши штуцер виходу газу з корпуса. Далі може бути проведена повна промивка форсунки або навіть заміна ремкомплекта. Форсунка в комплекті зі знімним жиклером. Є можливість поставити від менш потужних до більш потужних автомобілів. Пропускна здатність форсунки від 20 до 30 кінських сил на циліндр. Монтується в монтажний набір. При цьому розбірна конструкція дозволяє значно зменшити витрати як на плановому обслуговуванні, так і при ремонті, оскільки тепер можна обійтися заміною ремкомплекта, а не всієї форсунки в цілому. Ресурс роботи форсунки заявлений виробником понад 200 тисяч кілометрів. Опір котушки 1,9 Ома, час відкриття 2 мілісекунди, час закриття 1,2 мілісекунди. Штуцер виходу газу діаметр 6 мм. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.